Один із ключових факторів успіху в будь-якому товарному бізнесі – це правильне управління складськими запасами. У цьому відео ми поділимось з вами найкращими практиками та техніками для оптимізації складських запасів. Ви дізнаєтесь, як уникнути надлишку та дефіциту товарів, як впровадити автоматизацію в управлінні товарами та які технології допоможуть вам заощадити час і гроші. З вами команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Перший крок до ефективного управління запасами – це правильний баланс між надлишком та дефіцитом товарів. Адже надлишки можуть призвести до зайвих витрат на зберігання, а дефіцит – до втрати продажів та незадоволених клієнтів. Тож оптимальне використання складських запасів напряму впливає на ефективність вашого бізнесу. І для ефективного управління складськими запасами ви можете використовувати LP-CRM. І давайте розглянемо основні переваги, які вам у цьому допоможуть. Список постачальників. Ви можете створювати та зберігати профілі постачальників з їх контактними даними, а також відстежувати історію співпраці з кожним постачальником, аналізувати дані про минулі замовлення, дати поставок, ціни та умови співпраці. Прихід товарів. В LP-CRM ви можете автоматично фіксувати процес надходження товару на склад. І це дуже зручно, адже автоматична фіксація знижує ризик помилок і спрощує роботу складу. Таким чином, ви завжди будете знати, які у вас товари є в наявності, в якій кількості і коли вони були отримані. Списання товарів. Також LP-CRM автоматизує процес списання товарів. І це дуже важливо, щоб завжди мати актуальні дані про залишки. Це так само дуже зручно, адже зменшує кількість ручних операцій, вам не потрібно робити це власноруч, но це зменшує ймовірність помилок та підвищує вашу ефективність. Також у вас є аналітика причин списання товару, тобто ви можете подивитись та проаналізувати, чому товари були списані, якесь пошкодження або вийшов термін придатності. Ну і проаналізувавши це, ви, звичайно, можете не допустити подальших помилок. Рух товарів. В LP-CRM ви можете відстежувати переміщення товарів між різними складами, і це допоможе вам краще контролювати запаси. Ви завжди в режимі реального часу знаєте, де знаходиться товар, і, якщо що, можете швидко зреагувати на зміни. Вся система контролю за рухом товару чітко налагоджена, і це дозволяє уникати ситуацій з втратою товарів або крадіжкою на складі. Тож LP-CRM – це потужний інструмент для управління складськими запасами. Він дозволить вам підвищити ефективність роботи складу, зменшити витрати та забезпечить точність і прозорість обліку товарів. До речі, якщо ви цікавитесь товарним бізнесом, то вам 100% буде цікаво, як самостійно створити лендінг, який продає. І у нас є відповідь на це питання. Це робиться дуже просто і легко за допомогою конструктору сайтів LP-mobi. У ньому вже є готові шаблони, вам нічого не потрібно придумувати, ви просто вставляєте туди свої картинки, текст і готово. І таких лендінгів ви можете створювати скільки завгодно. А перший лендінг у вас безкоштовний. Всі посилання, звичайно ж, будуть в дописі. Ну а на цьому все. З вами була команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодне відео про підприємництво та товарний бізнес. Залишайте ваші коментарі, ставте лайки і на все добре!